Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке супер мотиваційне відео, оскільки я затіяла генеральне прибирання, а два дні <laughs> на нього потратила, бо багато було роботи. Чому я і на Ютубі трішки пропадаю, бо я, хто знає, паралельно в декреті <laughs> підпрацьовую, шию, тому от під час моєї роботи і накупилася роботи по дому. Тому я вирішила отак от все на один день вже залишити і поприбирати. Хоча для мене завжди легше, простіше, знаєте, там зонами щось роблю, побачила десь там прибрати трішки, то прибрала, або там попилососила один день. Але іноді бувають такі дні, як сьогодні, що треба прибирати всю хату за один раз. Тому будемо багато мити, також вікно я ще <laughs> задіяла, дійшла до нього, і всього потроху. А вже наше ліжко я була перестелила і попрала постіль, також буду перестеляти полінки. Ну і як зазвичай прибирання будь-яке починається з складання усіх речей. Хочу вам також подякувати, що ви чекаєте моїх відео, також пишете дуже багато приємних слів, як в коментарях, так і в інстаграм іноді <laughs> хтось пише, мені супер приємно, дуже вам вдячна. До речі, в інстаграмі мене можна бачити трішки більше, хоча ці дні я теж там пропадала, але все-таки я там намагаюся вести кожного дня, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся, буде посилання в описі. Ну і, звичайно, це дуже мотивує знімати далі, оскільки я і так це люблю, але коли е, я отримую якийсь такий фідбек від людей, то це ще більше піднімає настрій і дає е, поштовху там на подальші відео. Ну а далі відкриваю посилочку побутових екозасобів, які мені прислали на огляд. А це фірми DELAMARK та UIU. Це українські компанії-виробники побутової хімії та косметичних доглядових засобів. Всі їх засоби вироблені за сучасними рецептурами та з натуральних павів. Я дуже люблю тестувати різні екозасоби, тому дуже була рада взяти ще ось такі на огляд. Фірма UIU є представником бренду DELAMARK як окрема лінійка продукції, тому я обрала по два засоби із кожної торгової марки. Обрала гель для дитячого одягу та засіб для посуду від фірми UIU.
Та гель універсальний для прання речей і засіб для миття та дезінфекції підлоги від DELAMARK. Першим ділом буду прати дитячі речі. Назбирався цілий барабан, тому, як вказано на зворотній стороні, я налила цілий ковпачок засобу. Він має такий дуже легкий, приємний, наче ягідний запах, але ну, зовсім не різкий. Тому, в принципі, це от перше, що мені дуже сподобалося. І поки воно буде пратися, я приступаю до прибирання на кухні, буду мити посуд, якого теж <laughs> назбиралося дуже багато, і буду використовувати новий засіб. Оскільки в диспенсері ще залитий а, мій старий засіб, то новий буду використовувати з оригінальної упаковки. А, як завжди, наливаю таку, ну, гарну каплю і починаю мити посуд. Теж дуже приємний, класний аромат. Я обрала з маракуя абрикосом. Мені дуже сподобався. І це не такий різкий запах, як є у інших засобах, особливо на Фейрі. Я думаю, багато хто його використовував. А цей продукт мені дуже сподобався. І гарно піниться, що, до речі, для екозасобів, ну, дуже класно, не всі так піняться. І одразу скажу наперед, що половину посуду я помила однією цією каплею. І на весь-весь посуд, тобто і кастрюлі там були, і сковорідки, чашки, тарілки, я всього лиш два рази використовувала на губку цей засіб. Ось на цьому моменті якраз я домиваю ще дві тарілки і закінчився засіб на губці, і буду вже другий раз наливати. І при цьому я помила вже всі чашки і багато тарілок, ну майже всі. Залишалися кастрюлі, сковорідки і там прибори. Піниться засіб гарно, змивається швидко, є відчуття такої суперчистоти, знаєте, аж скрипить, тому я дуже задоволена засобом.
Одразу завжди витираю весь посуд. Не люблю, коли він лишається, висихає сам, оскільки у нас жорстка вода, і вона залишає такі досить видні плями, каплі води. Тому витираю все, окрім тарілок і чашок, які знаходяться в сушці. Там воно стікає і е, нічого не видно. За цей час вже доправся дитячий одяг, розвішую його. А, що можу сказати? Поправ гель гарно, але, звичайно, якісь застарілі такі плями <laughs> треба вже виводити кисневим порошком. Коли мені це не лінь, я пам'ятаю, я роблю. А так, в принципі, хороший гель. Одяг має такий дуже легенький, приємний запах, як я казала на початку, такий наче ягідний, тобто для дитини чудово підходить. І наперед кажу, що вже Поліна носила цей одяг, алергії ніякої не викликає, ну і, в принципі, у мене дитина не алергічна. Далі відправляю білий одяг, оскільки гель універсальний, тому потім ще відправила і кольорові речі. Його вже налила півтора ковпачка. Ну, мені здалося, <laughs> так буде краще. Він має такий аромат, наче свіжості, теж такий легкий, і потім одяг, ну, взагалі майже не пахне. Загалом цим гелем я теж задоволена. Для тих, хто не любить різких запахів, дуже чудово підходить. І тепер приступаю знову до кухні. <laughs> Вирішила помити ще плиту тим же ж засобом для миття посуду. Я так часто роблю, і також можу мийку ще помити ним. Оскільки плита у мене не в такому аж поганому стані, зазвичай це просто якісь бризги, коли щось смажу або варю і воно <laughs> протекло. Просто в кінці дня мию і, ну, що можу сказати, все гарно відмилося.
Все чистенько, все гарненько. Але, звичайно, я мрію до цих пір, поки не з'явиться у мене індукційна плита, я буду мріяти про неї, бо там просто протер і забув, а не вичищаєш оці всі комфорки, решітки. А, звичайно, взимку це був дуже великий плюс, ну і взагалі, поки війна в країні, газова плита – це великий плюс, але мріяти ніхто не забороняє, тому колись обов'язково у мене буде індукційна і я буду щаслива. Далі я приступила до витирання всіх поверхонь, також там на полицях пил витирала. З приводу цього стільчика нашого ікеївського, це просто сто із десяти, настільки крутий матеріал, оцей ось пластик, до нього навіть гречка не липне, дуже все швидко і легко тряпочкою витирається, тому якщо хтось сумнівався там для своїх діток, дуже раджу, не прям дорогий, класно переносити, навіть в багажник закинути і легко миється, ну це просто вау. Також відсовую все на <laughs> кухні. А в цей раз вирішила вже не прям всю кухню вимивати і без засобів, а почала потім фасади просто вологою тряпочкою протирати, бо теж були якісь плями, можливо, десь щось пролилося. Тобто зараз ще засіб не обов'язково використовувати, я засобом мию раз на півроку, а то і рік <laughs> фасади. Зазвичай просто вологою тряпочкою протираюся. І наперед скажу, що у мене усюди <laughs> рожева тряпка, але вона не одна, їх декілька, просто вони різні, і там вони по фактурі трішки відрізняються, і є окремо для фасадів, окремо для пилу, для кухні, для столу. Тому ось так вас попередила, бо один раз вже питали, що я одною тряпкою тру.
І часто фасади ще протираю а, в оцих поглибленнях для пальців. А, дуже зручно. Я ніколи не хотіла кухню з ручками, ну взагалі меблі не люблю з ручками. Особливо, якщо на кухні, то там, де зона плити, там особливо такі бувають жирні місця. Якщо ще були б ручки, <laughs> я не знаю, як то все вимивати, а так все протер і класно. А коли там пил збирається, теж просто <laughs> тряпочку запихнув, протер і ніякої складності, і все дуже швидко. Тому дуже рекомендую робити кухню без ручок. Ну, а тепер настав другий день. Ми з моєю помічницею складаємо одяг, який вже висох. Це її якраз. Я там включила собі фільм на фоні. Зараз переглядаю фільми всі на тематику моди, пошиття. Це я була подивилася фільм «Помста від кутюр», щось так, по-моєму, називається. І мені ще порадили два, називається «Місіс Гарріс їде в Париж». І якраз ось на відео я дивилася Коко до Шанель. Трішки не сподобався, оскільки не показали, як саме вона ну, дійшла до своєї праці, да, до свого стилю. Там більше якось показувалось про її роман, ну і таке. А от «Місіс Гарріс їде в Париж» мені дуже сподобався, і ми з Вітєю разом дивилися, теж сказав, що прикольний, місцями веселий, місцями такий, е, наче і засмучував. Ну, загалом рекомендую. Це я надихаюся, щоб собі щось <laughs> пошити. А тепер я дійшла нарешті до вікна, бо треба познімати скотч, який ми ще вішали на початку війни повномасштабної. Там назбиралося багато пилу, тому ці всі рами я хочу помити, і щоб потім чоловік помив вікно. І, до речі, такий лайфхак, якщо хтось ще не зняв скотч, а планує, його треба тягнути на себе і відклеювати, тоді він не залишає слідів. Може, хіба що біля рам якісь маленькі у мене позалишалися, але не по всьому вікну. І що ви думаєте? <laughs> Я почала мити рами і по факту помила все вікно з двох сторін, але великі на лоджії вже не буду чіпати, зніму тільки скотч і все. Бо взагалі по цій справі у мене <laughs> чоловік, він у нас на вікнах.
Але в маленькі вже помила, бо хочемо ще купити нарешті ролети за чотири роки, <laughs> бо це жах, без них просто влітку неможливо там ні фільм подивитися, ні нормально знаходитися в кімнаті. Тому от хочемо, можливо, скоро придбати хоча б якісь простенькі, бо штори ніколи не розглядали, трішки не той стиль у нас в, е, в кімнаті. Але на наступній квартирі я би хотіла, щоб уже була окрема спальня наша, і там уже б я б зробила і тюлі, і штори, щоб такий був затишок. А в цій квартирі, ну, взагалі ми їх не бачимо. Ну і це спрощує життя, не треба їх прати, прасувати і все таке. Над цим вікном я стояла, напевно, годину, якщо не більше. Потім ще мила орхідеї, а, ну, горщики, поміняла їм воду, пообрізала там листя, яке не треба вже було. Намучилася дуже сильно, тому я не знаю, як я <laughs> перейду до вікна на лоджії, щоб хоча б скотч познімати. Але вже на відео не знімала, потім це вже зроблю. Звичайно, набагато простіше замовити людину, яка це зробить, заплатити їй і лежати собі <laughs> не робити. Але трішки бюджет треба економити, особливо зараз, і ну, час у мене був, тому я це зробила. Хоча іноді страшнувато і ну, взагалі не люблю мити вікна. Мені краще вже нехай вони будуть брудні, але я буду в безпеці і не буду витрачати на це час. Але іноді, знаєте, таке натхнення приходить, особливо коли а, я скотч почала знімати і пішов-пішов. І ось вам вже показую готовий результат, краса. Назад скотч вішати не будемо, не хочемо, <laughs> він мене дратує. Вже як буде, так буде. Дивіться, у мене одна орхідея і далі сходить з розуму, пускає ще одну гілочку, бо інші вже потрошку відцвітають. А ще мені дуже подобається ось ця маленька, яку я забрала у мами. Подобається тим, що самі квіточки невеликого розміру, і вона не росте дуже високо, тобто біля листя. Бо всі інші, як бачите, на таких аж палках, воно наче і прикольно, а наче і ні. І взагалі мені сім штук на одному вікні <laughs> не подобається, але поки немає місця, куди їх переставити, бо на лоджії занизько і дуже жарко, вони там горять, тому єдине місце поки що в нашій квартирі – це ось це вікно. Але нічого, в майбутньому все буде. Головне, що дочекатися перемоги. Далі я перейшла вже до пилу, ну, витираю <laughs> пил на поверхнях, і потім я ще попилососила, теж вже за кадром, і буду мити підлогу.
В цей раз я вирішила підлогу помити так губкою спочатку. Ну, не всю, а в таких місцях, де я бачила а, якісь плямки, де шваброю буде довго або неможливо відтерти. Також плінтуси помила гарненько, а потім уже перейшла до швабри і використовувала четвертий засіб із моєї посилочки. Цей засіб з ароматом м'яти, я б навіть сказала, такого приємного ментолу. Вказано на звороті, що п'ятдесят-сто мілілітрів на десять літрів води розвести. Ну, я на своє відро так на око налила, ну, можливо, десь і було п'ятдесят мілілітрів. Воно трішки піниться, і вказано, що спочатку помити підлогу цією водою, а потім вже чистою без засобу ще раз протерти. Я так і зробила, хоча, в принципі, воно ж таке як дезінфікуюче і засіб еко, тому можна, мені здається, <laughs> і без повторного протирання. Тим паче, що я почала мити, приповзла Полінка, все перевірила, все чудово. <laughs> Тому, в принципі, класно. І такий в кімнаті теж легенький аромат залишається. Я до цього, знаєте, додавала кондиціонер, і щоб теж був і запах хороший, і так підлога трішки гарніше вимивалась. А тепер у мене є спеціальний засіб для підлоги, який мені сподобався. Що можу ще <laughs> сказати? Цими засобами, які мені прийшли, я задоволена, тому залишаю посилання на сайт в описі під відео. Ну і моє прибирання закінчено, хоча я ще планувала мити техніку, але це вже буде іншим разом і в іншому відео. Ну а поки ось така картина. Єдине, що мене дратує в кімнаті, це ось цей кольоровий парк іграшок, але я не знаю поки, як його заховати. Я не люблю цей візуальний шум, вже скільки раз я казала про це. Але поки воно стоїть там. І забула <laughs> ганчірку забрати з ліжечка. І на кухні теж все чистенько, гарненько, окрім вікон. Досихає третя партія прання. І ось тут я вам уже знімаю наш вечір. Полінка усюди біля мене, взагалі була дуже чемна, дала мені гарно поприбирати, все помити. На поличках, до речі, залишила чисто такий от декор і будиночок перенесла на ту нижню полицю. Але Поліна так на нього подивляється, чіпає трішки, але то таке. Ну, а я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Таке супер натхнення, супер мотивація для вас. Якщо сподобалося, ставте пальчик вверх і всім па-па!